Всім привіт, друзяки, всім дай Боже здоров'я, Matkovskiy на зв'язку. І сьогодні в нас на геймплейному огляді крейсер 10 рівня Голландії Gouden Leeuw. Саме таким й асоціюється даний крейсер Лев, по-іншому не можна назвати лев, який підпалює. Адже основна фішечка цієї лінійки важких крейсерів Голландії полягає саме в авіаударі.
What are you waiting for?
І якраз зі всіма модернізаціями, в тому числі з унікальною, сьогодні ми будемо з вами оглядати даний крейсер 283 калібр, дальність 13 км, і відповідно ми йдемо в бій.
Christmas?
Що стосується даної гілки, крейсера асоціюються на випалюванні ворожих кораблів, також можуть трішечки похвалитися доволі таки непоганим бронюванням. Інколи нам і пробачають ворожі лінкори крейсера, коли ми ходимо ось так бортиком. І водночас мають доволі таки непогане ППО під загороджувальним вогником, дуже гарно все коситься. Можливо, у нас сьогодні буде така можливість це все протестити. Ось, ми подивимося. І так, якраз є авіаносець. Давно не було відеооглядів. Я думаю, питання будемо помаленьку виправляти.
Hey, wake up, AA.
Якраз Ріхофен летить до нас, піднімається вверх і усе. Не встиг скосити. Добренько, в мене стоїть повністю на даному крейсері все, що пов'язане з авіаударом.
Don't be scared. You can touch it.
Унікальна модернізація, яка додає нам ще авіабомбочки, ще одну ланку авіаудару, також перезарядку. Є і гравці, які використовують даний крейсер на дальності стрільби.
Hit that one. He's on my naughty list.
Ну, хоча нам 16 з копійками дальності більш ніж вистачає. Ось. Добре, вибираємо ми лівий фланг, йдемо ближче в точку А і потрібно якось дійти нам до нашої зони враження авіаударом.
Out of bullets already?
Це 13 км. Я би пальнув разочок, але боюся, що зараз все не світиться ворожий Кремль, не хоче світитися. Все, у нас вже мінус есмінчик. Добрий день. Дуже прошу. Ось так от.
An enemy battleship decided to show its face. Pathetic.
Ах, Вільям Дерес, ти наш. Відхватив просто по повній програмі і загубив своє лице.
An enemy submarine decided to show its face. Pathetic. An enemy battleship decided to show its face. Pathetic. Up, up and away.
Давайте пробуємо ворожого лінкора трішечки підпалити.
Up, up and away. Up and away.
Ну, десь трішечки влучили. Не так, як би хотілося, на жаль. А, ну він, по-моєму, відхватує торпедки. Нема підпалу. 5 непробиттів. Дуже прошу. Не хоче горіти, товариш.
You gonna play with me or what?
Від слова зовсім.
Wait, they're winning?
А, ну його наш авіаносець забирає. Чудово. Добре є. Пігнали. І непогано ми вибрали наш авіаудар. Ну, є пробивання, але, на жаль, без підпалу. Печально. Так, там іде ворожий Огайо. Давайте ми будемо пробувати зараз якось трішечки підлізти сюди, щоб не відхватити по повній програмі. Ось, не підставлятися.
Worst vacation ever.
Є влучання. Так, ворожий Огайо у нас.
Up, up and away. Up, up and away.
Ну, я перейшов на бронебійні, тому що показує нам борт. Авіаудар нездало я взяв. Напевно, що навіть не встигну скинутися по ньому. Не встигнув. Забрали.
I can almost hear them. You're gonna play with me or what?
Так, ворожа Шикішима. Нам би точечку взяти, так, для солідності.
Давайте ми авіаударом попробуємо викорити товариша. Ні, не перекину. Ох, йо-моє. Жаль. Він вийшов, Шерман, та? З димів. Та, вийшов з димів, негідник такий.
Wait, they're winning?
Ну, ми зливаємося тут по повній програмі, на жаль.
You're gonna play with me or what?
Той фланг повністю впав, на жаль. Так, ну йдемо підпалювати. Щось дуже слабенько сьогодні в нас Льов підпалює. Не хоче він нормально підпалювати. Як не забрав? Так, ну Шікішиму потрібно забирати. В першу чергу. А, ну його авік забрав. Чудово. Давайте тепер ми будемо накидувати трішки по Лібертаду, бо більше так ціле я не бачу.
Time to give 'em both barrels. Don't be scared. You can touch it.
Я от думаю, як нам краще тут зараз стати, щоб не світитися. Є підпальчик, чудово. Ну, будемо пробувати. Будем пробувати, не влучив. Ух там. Гарно. Давайте допоможемо з ППО трішечки.
Hey, wake up, AA.
Wake up, AA. Просинайся, друже.
Time to give 'em both barrels.
Так, ну інкомпарабле наш, напевно, що падає. А ні, красавчик забрав Мінотавра, просто красавчик. В кращу сторону. Я, напевно, що йду точку брати, друзяки, бо щось тут ми вроді би як мінуснули чувачків, а по факту точки не взяли. Впав інкомпарабле, на жаль.
Out of bullets already? All their base should belong to us.
Так. Захоплюю, братан, захоплюю. Захоплюю. Мусимо її захопити.
All their base should belong to us.
Вся надія на нашого авіаносця, що він зараз забере.
Are you gonna shoot them or what?
Для початку Вільяма Деерсте. Точечку ми мусимо забрати. Хоча і бобоном зараз він може тут зробити. Головне не підставляти борт, він на фугасах. Ясно. Угу.
Wait, they're winning?
Ну тільки з передніх башен можу. І тільки його підпалити.
Hey, wake up, AA.
Ой-ой-ой-ой-ой, наш підводний човник.
Ну, я зараз, якщо вискочу, то вискочу якраз на цих товаришів, блін. І мені не хочеться. Де Вільям де Ерсте, а?
I can almost hear them.
Посвіти мені, посвіти мені, посвіти.
Out of bullets already?
Ти йо-майо. Ясно. Ясно, ясно, ясно. Що нічого не ясно. Ну що, треба вискакувати, забирати Венецію ворожу, а що робити? По-іншому ніяк, бачу.
Torpedoes down our throat. Torpedoes down our throat.
Буде боляче зараз.
Torpedoes down our throat. That should temporarily fix it forever. Torpedoes, right side. Torpedoes down our throat. Torpedoes, right side. Torpedoes, direct front. Torpedoes, astern. Showed that cruiser this Santa slays. Torpedoes, right side. Torpedoes, direct front. Torpedoes down our throat. Torpedoes, direct front.
Зараза така. От зараза. Ну я по-іншому.
Torpedoes, direct front.
От не вистачає нам дуже.
Torpedoes, direct front. I'm getting all wet here. Torpedoes to the
Ай-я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 й.
left. Torpedoes down our throat.
Яй-яй-яй.
That should temporarily fix it forever. Torpedoes down our throat. Torpedoes, direct front.
Ну, та то капець. Просто підводний човник зробив. Ще й два їх. Ех, жаль. Жаль, друзяки. Ну, але так все класно було. І ви могли бачити, як то кажуть, Golden Льова в всій красі, прекрасні ББшки. Венецію просто відправили відпочивати.
5 minutes. That's More than enough time.
Не знаю, якби не підводні човники, бій ми би затащили, друзяки. Це факт. Ну, але маємо то, що маємо. Ось такий льов, і особисто моя думка: викачуйте, прокачуйте, грайте, насолоджуйтесь. Він себе гарно почуває як і в рангових боях, так і в рандомі. Особливо, якщо в загоні 2-3 льова, то ви можете творити чудеса з авіаударом. Ну, а я всім вам дякую. Надіюся, що наші, можливо, тут витягнуть цей бій, але мене беруть сумніви, тому що ми точку втрачаємо. Тим не менше. Подивимося, друзяки, я покажу вам свої навики командира, з якими я грав, і модернізації. Значить, ось такі навики. Фактично все, що рекомендує нам гра. І по модернізаціях, як я і казав, унікальна модерка і плюс тут авіаудар. Хоча гра нам рекомендує живучість. Я поставив авіаудар. Всім добра, позитива, всім па-па, бережіть себе, нехай щастить.